Христос посереді нас. Каже Господь, любіть один одного. Євангелист Іван наголошує і просто просить, любіть один одного. В чому проявляється наша любов до Бога і один до одного? В тому, що в нашому серці немає ні зависті, немає ненависті, і що ми себе робимо менше за іншого. Ми себе ставимо на останнє місце, каже Господь. Бо не дивно, що Він говорить до нас в Святому Письмі. Якщо йдете в гості, займайте останні місця, щоб не прийшов хтось інший поважніший від вас, і вам не прийшло бися освободити перше місце і зайняти останнє. Хто любить свого ближнього, той бажає бачити його. Інколи так приємно, як до нас приходять гості. Ми радіємо ними, зустрічаємо їх і хочемо з ними говорити, поділитися, просто побачити їх. Так один господар справив вечерю для людей, яких полюбив. Післав своїх слуг покликати на вечерю. Слуги пішли, кличуть. Перший, кого покликали, відказується від вечері. Ох, як страшно. Слуга слухає і чує такі слова. Вибач мені, я не зможу сьогодні прийти на вечерю до твого господаря, бо я купив поле, мені треба піти подивитись на нього. Другий теж відповідає такі слова. Вибач мені, я купив пару волів і хочу випробувати їх, як вони працюють. Я не зможу прийти на вечерю.
Третій теж саме говорить: я оженився, маю жінку. Я не зможу прийти на вечерю, я буду зайнятий. Приходить слуга до господаря і каже: пане, відказуються всі від вечері твоєї. Ніхто не має часу прийти до тебе. Опустивши очі вниз, пан каже слузі: іди знову же, клич з усіх кінців, кого зустрінеш, бідних, багатих, сліпих, кривих, кого побачиш, хай наповниться дім мій. І пішли. Пішов слуга, щоби покликати всіх, кого зустріне. І наповнився дім того пана, де він з любов'ю прийшов до зали тієї, подивитися, хто ж прийшов до нього, хто поважав його, бо перші гості не прийшли. Дивиться, а один прийшов не в святковій одежі. Підходить пан до нього і каже: друже мій, чому ти прийшов не в святковій одежі? Це означає твоя неповага до мене. І наказав своїм слугам: візьміть його, зв'яжіть, викиньте в темряву кромішню, там, де плач і скрегіт зубів. Неповага до Господаря. Дорогі во Христі, браття і сестри, каже Христос, прийміть, їжте, це моє тіло. Прийміть, пийте, це моя кров. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне. До кого ж ми маємо йти на вечерю? Чому Ісус Христос іменно цю притчу розказав? Бо ця притча належить до нас з вами і до всіх поколінь, які жили до нас і житимуть після нас.
Це ми, Він кличе нас на вечерю любві. Адже щоб справити цю вечерю, щоб покликати нас до себе у вічне царство, йому треба було зійти на землю, прийняти плоть людську, перетерпіти смертельні муки, померти і воскреснути. Як багато зробив Він для нас, щоби нас покликати на свою вечерю. А ми це не усвідомлюємо в сьогоднішній день. Ми не цінимо це, зовсім не цінимо. Тому що вечеря відбувається кожного воскресного дня, тобто в неділю. Кличуть дзвони, кличе голос Ісуса Христа: «Прийдіть до мене всі обтяжені, я заспокою вас. Все прийдіть, кличе Христос, а любов Його серця горить до нас. А ми не маємо часу. Ми маємо свої заняття вдома, чи десь в гостях, чи де-інде. Ми не маємо часу. Як приємно, коли йдуть гості до нас з усмішкою на устах, ми їх зустрічаємо. Як сумно, коли немає нікого, коли ми наготовилися і немає нікого, зовсім немає. Тоді ми переживаємо той час багато. І тому, дорогі во Христі, браті і сестри, не засмучуємо нашого Спасителя Ісуса Христа, не засмучуємо Отця Небесного і Духа Святого, бо це єдиний Бог в Тройці Святій. Кличе нас, хоче нас бачити близько біля себе, хоче нас бачити в вічному царстві, хоче жити з нами, хоче дати нам життя вічне і безсмертне. Так багато хоче Він дати, обдарувати нас, а ми цього не хочемо. Тому пам'ятаймо, що робимо зло самі собі. Ніхто не буде винуватий, коли ми не зайдемо у ті оселі вічні, тільки ми самі.
Нікого ми тоді не будемо обвинуватувати в нашому нещасті, в нашому горю. Адже нам треба буде погрузитися у темряву кромічню, там, де вічний вогонь, плач і скрегіт зубів. А ми могли осягнути вічне життя у Царстві Небесному. Разом з святими ангелами ми могли цього осягнути. А ми не осягнули. Хто винуватий? Ми самі. І тому Ісус Христос наголошує: царство темноти і злоби, вічний вогонь і вічний плач і скрегіт зубів. Уявімо собі, де маємо, там жити вічно. Не день, не рік, не мільйон років, а вічно. Тому спішім на поклик Ісуса Христа. Спішім на Його вечерю. Він хоче нас бачити в своїй кімнаті. Він хоче нас зустріти з великою любов'ю. Він хоче нам дати вічне життя. Амінь. Христос посереді нас.